Це у нас перше питання Лупов, да?
Да.
Що про продовження дії.
Дозвольте, да, шановні депутати?
Да.
Добрий день.
Давай, да.
До вашої уваги пропонується питання щодо оренди. У нас їх чотири нагальних питання щодо надання в оренду, а також продовження вже існуючих договорів. Перше питання — це по порядку денному у нас про надання згоди на подовження терміну дії договору оренди, який знаходиться в приміщенні харчоблоку номер 3543, загальною площею 56,4 метри квадратні, яке орендує Шугай Наталія Степанівна. Є лист від больниці, що вони не заперечують стосовно подовження того договору, тому до вашого розгляду пропонується надати згоду на оголошення аукціону і на подовження договору оренди. Якщо прийде хтось інший, то буде змагальність, понятно, сторін. Якщо останеться цей чинний орендар, то також.
Скільки вони платять оренду?
Я не знаю.
Точно не знаю.
Точно, ну десь близько там 3000 іде у них десь так. Точно цифри я вам не можу сказати.
Яка там об'єм?
Сейчас квадрат.
56,4 квадрата.
Я щось прослухав. Це
Це Северина, яка фізична особа підприємець, займається Ой, Шульга, я вибачаюсь.
Це Шульга.
Шульга, яка займається.
пече пиріжки вам да.
Так точно, так.
Ну, більш ніхто не хоче то приміщення ще таке розумне, правда.
Да. Ми дамо оголошення.
Ну, поки бажаючих не було.
Раніше не було, да, попиту. Ми дамо оголошення, може, хтось і зайде.
А у них вони не підпадають під військовий стан там, да?
От якраз.
Уже ні. Вже ті, що зараз продовжуються, вже будуть продовжуватися. Ті, що раніше закінчувалися, ті автоматично вважаються продовженими на період дії воєнного стану 4 місяці після його початку.
Угу. Угу.
А нові договори вже будуть продовжуватися.
Только я один попал под раздачу.
А, ну, так прописав Кабінет міністрів, вони самі там трошечки написали неправильно.
Как-то так получилось.
Прошу розглянути питання.
Если то я почти 15.
Ставлю на голосування.
Да.
До вашої уваги пропонується питання щодо подовження вже існуючого договору оренди, який укладений між первинкою нашою і вторинкою на розміщення кабінету гемодіалізу. Це у нас кабінети номер 301, 302, 321, з 323 по 336, 338, 339 і 33. Загальна площа 309,3 метри квадратні. Нагадаю, це іменно приміщення під кабінет гемодіалізу, який обслуговує наше Наших громадян. Прошу.
Так а там же ж це там, де ремонти робили десь.
Да.
Угу.
А, просто ще раз надати, да?
Да, продовження.
Да, подовжити.
Це буде без аукціону, додаткова угода, продовження.
Да, добре, добре.
Ставте на.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується питання щодо надання в перший раз в оренду приміщень номер 7, 8 та 9 загальною площею 27,2 метри квадратних, що знаходиться на площі Соборній на першому поверсі адміністративної будівлі селища Константинівка. Звернулося КП ТВКХ до КП ЖЕО, щоб КП ЖЕО розглянуло питання щодо надання в оренду цих приміщень. Я вам на план схемі показував. Це для розміщення абонентського відділу та сантехніків, які будуть обслуговувати селище Константинівка. Прошу розглянути.
На який строк? На який строк?
На 5 років.
5 років.
Ставте.
До вашої уваги пропонується слідуюче останнє питання. Це надання згоди на подовження вже існуючого договору оренди та оголошення, звісно, по аукціону. Нині там знаходиться орендар Капмар Наталія Вікторовна. Це об'єкт нерухомого майна, який на балансі нашої вторинки. Це приміщення, що знаходиться в патологоанатомічному корпусі. Загальна площа 307, 37, вибачаюся, метрів квадратних. Також на 5 років. Прошу вас розглянути питання щодо надання згоди на подовження через аукціон.
Це морг?
Да.
Угу.
Ставте.
Все, да.
Довго тільки собирались.